Усім привіт, усім добра, тепла і Божого захисту. Ви на каналі Захоплення Марічки. Ось прийшла мені посилочка з Інтерфлори весна двадцять п'ять. Зараз я розпакую і за допомогою ось цього журнала розділю замовлення своє і, і друзів. Так, будемо розкривати акуратно, тому що тут є рослинки. Спочатку я так навзагал буду виймати, напевно, тоді, а тоді окремо поділюсь, де моє, а де не моє. Ось такий дуже гарний вміст цієї посилочки. Ось це є гладіолуси. Бачите? А це лілії, напевно. А це гладіолуси. Ну, я спочатку розберу, розкладу, а тоді з вами поділюсь. Добре? Так, ну а тепер буду вам показувати, де чи є. Так, оце мої гладіолуси. Гладіолус Індіан, Самер, гладіолус Гран-Прікс, гладіолус Суміш, гладіолус Мілка. Жовтий мав бути, но або я помилково не замовила, пропустила, або не було. Так, ось така лілія східна низькоросла, це моя. Ось така лілія східна повна суміш моя, і така ж сама тут є ось. Тоді е, лілія Double Lady моя, і, і тут є одинакові такі невеличкі цибулинки. Так, тоді ірис сибірський Конкорд Краш. Ось в мене такий і тут, і ірис сибірський Імперіал Упал. Також в нас обох. Так, з цим ми розібрались. Все нібито добре. А ось Е, піонія трав'яниста, е, ряд Magic. Е, знаєте, тут трішки вона відрізняється. Цей кущик такий бідніший, а цей кущ такий доволі непоганий. Ну, я не знаю, який брати собі, який віддавати. Завезу, тоді оприділимось. Так, і тепер, тепер, тепер я вам скажу, що малина моя, актинідія моя, ожина моя. Ой, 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 а ось ці дві рослинки, дейція гібридна, турбілон руж, це не моє. І троянда флорібунда, герцогиня Крістіана. Ось це також не моя. Це треба буде відвести. Ну, а сітка, оті садова бірка моя і добриво моє. Хай вже проходить мороз, холод. Завтра ще буде нібито останній день, а там будемо саджати. І там добриво, чистий, чистий сад, по-моєму, можна обробляти до наливання бруньки і під час наливу бруньки. Це є укорінювач на рослинки, будемо саджати, будемо використовувати. А ось тут триста мілілітрів на десять літрів води. Це чистий, чистий сад, подвійний удар. Е, так. Засіб для захисту плодово-квіткових культур і винограду від хвороб шкідників та їх личинок, що живуть в корі дерев і чагарників для ранньовесняної обробки та пізньої осені. Так, подивимось. Е, ну, тут пише, що можна при набуханні бруньки обробляти. Так. Ось така моя розпаковочка. Це є моє і це є моє. Бірки для надпису. Вже тепер Марічка буде все знати, що як де називається. <laughs> Сама з себе сміюсь. Ну нічого. Сміється той, хто сміється останній. Так, ну а тепер точно усе. На добрань. Ой, до побачення, бережіть себе і своїх рідних.